Всім доброго дня! Вітаю вас, Київщина. Давно не виходили ми на зв'язок, не робили відеоглядів. Сьогодні маємо двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Гарний сонячний морозний день. Сьогодні зранку у нас було сім градусів, зараз температура підвищилася. В цілому у нас морози розпочалися в лютому місяці, мінус десять, мінус дванадцять, можливо, місцями було і мінус чотирнадцять. Сніжного покриву протягом зими фактично не було. А якщо і випадав сніг, то це сантиметрів три, він довго не залишався, розставав. В саду закладено європейські сорта, основний з яких є сорт каталонський, запилювачі Хале, Косфорд, є у нас сорт королівський. Восени двадцять четвертого року висаджували сорти італійської селекції, такі як Тонда ді Джіфоні, Нокіоне, Тонда Романо. Це ми знаходимося зараз коло сорту каталонського. Як видно, в принципі, в більшості достатня кількість сережок. Якщо подивитися, ось вони сережки. Ще даний сорт не пилить, навіть і признаків таких не видно, що сережка набрякла або подовжилася. Скажімо так, що в стані такого спокою знаходиться. Тут у нас є сорт, іде Хале. Це запилювач сорт до сорту каталонського. Також достатня кількість сережок. Ось дуже багато сережок. Також ще не пилять. Ось такий їхній стан. Місцями помічаються жіночі цвітки. Але щоб зараз так багато їх роздивитися, то не видно. Ось такий сорт Хале у нас запилювачі. Також маємо сорт запилювач Косфорд. Зараз ми до нього підходимо. Ось у нас Косфорд. Також достатня кількість нього сережок. Ось така, але якщо подивитися в порівнянні із каталонським та Хале, тут вже сережки більш такі видовжені, мають форму. І думаю, що скоро почнуть пилити вже.
Плануємо по весні найближчим часом, після того, як завершиться запилювання всіх дерев, плануємо першу нашу фактичну обрізку. Тобто будемо вирізати центр, для того, щоб більш попадало тоді сонячне проміння, і будемо формувати у формі чаші. Ось такий каталонець у нас. Як видно, на деревах ну, достатньо багато запилювача сережок. Всім дякую за увагу. Нехай всім щастить.